Друже, привіт! Я дуже радий, що ти дивишся це відео. Якщо ти його дивишся, це означає, що ти хочеш впливати через соцмережі, що є дуже важливим. І сьогодні я хочу дати тобі п'ять практичних порад, які допомогли мені створити аудиторію у майже тридцять п'ять тисяч підписників. І я впевнений, що допоможуть вам ефективніше розповсюджувати християнські цінності на просторах Інстаграму, Тіктоку, Ютубу, коротше, в соціальних мережах. Тому не переключайтесь, додивлюйтесь до кінця. Кожен з цих кроків буде дуже практичний, і якщо ви застосуєте їх всі, у вас неодмінно вийде побудувати успішний християнський Інстаграм. Перший крок – це зрозуміти свою місію. Саме найважливіше – це те, що ви говорите. Ваша ідея, ваше послання, ваш меседж, який ви хочете донести до людей. Ви не просто публікуєте фотографії, ви не просто публікуєте рілси. Кожен ваш допис, в кожну вашу фотографію ви вкладаєте сенс вашого особистого послання. Тобі потрібно визначити, про що ти хочеш говорити. Про родину, про молодь, про служіння, про пасторство. Це може бути що завгодно, але вам потрібно визначити свою вузьку нішу і працювати тільки в ній. Без цієї ясності ти будеш постити все підряд і не матимеш чіткої структури і чіткого послання. І це призведе до того, що тебе ніхто не буде дивитись і ти не матимеш своєї аудиторії. Другий крок – це працюй з увагою. Сучасні алгоритми працюють так, що найважливіша частина твого відео або допису – це перші три секунди, які глядач дає тобі. Тобто, якщо ти не захопиш увагу глядача в перші три секунди, ти просто зловиш свайп, твої відео ніхто не буде дивитись. Тому дуже важливо працювати саме над цим, посилюючи свої гачки, посилюючи заголовки, посилюючи свої меседжі таким чином, щоб глядач, побачивши твоє відео, не хотів свайпати, а хотів залишитись якомога довше. І алгоритми, бачучи ось цю залученість, вони будуть просувати твої відео далі. І порада, яку я хочу дати: починай свої відео, свої дописи з дуже сильного меседжу. Третя порада, третій крок – це розповідай історії. Це можуть бути твої особисті історії, це можуть бути історії з Біблії, це можуть бути свідчення історії інших людей. Але завжди розповідай історії. Люди обожнюють слухати і читати історії. І порада, яку я хочу тобі дати, це використовуй ось цей алгоритм. В центрі твого меседжу має бути людина, має бути проблема і має бути Божа відповідь, має бути рішення. І ось цей алгоритм дозволить тобі побудувати класну, надихаючу і захоплюючу історію, яку буде хотітися перечитувати або переслухувати. Тому що люди запам'ятовують не якісь прості сухі факти, люди запам'ятовують історії. Замість просто написати «Бог вірний завжди», напиши про те, що я втратив роботу, але Бог відкрив мені нові двері, я став кращий. Ця історія торкає серце. І тоді твоя істина і твій меседж, він оживає. Четверта порада, яку я хочу тобі дати, це системність набагато важливіша за натхнення. Краще постити три простих відео на тиждень, чим одне геніальне, але один раз на місяць. І практична порада, яку я хочу тобі дати, тобі потрібно скласти календар з своїх публікацій, створити контент-план, якого ти будеш суворо дотримуватись, публікувати в один час, в один день, стабільно на протязі тижнів.
Тоді ти матимеш результат. І найбільша помилка людей – це те, що вони чекають натхнення. Вони чекають, коли до них прийде муза, і вони почнуть писати, почнуть записувати відео. Але успіх приходить до тих, хто планує і хто виконує ці плани. Усі абсолютно соцмережі і сучасні алгоритми люблять регулярність. І це ключ до того, щоб відкривати двері до більшого впливу. І п'ята, остання порада – це дій завжди з Богом. Тобі потрібно мати відносини з Богом для того, щоб ти міг комусь щось віддавати. Ти не можеш бути сам пустий і віддавати комусь. Тобі потрібно постійно мати молитовне спілкування з Богом і постійно молитися перед тим, як ти створюєш контент, як ти його публікуєш, молитися про те, щоб Бог використовував це відео для того, щоб розширювати Боже Царство. Але ні в якому разі не зупиняйся на молитві. Тобі потрібні практичні дії, які ти будеш робити після того, коли ти помолишся. Тому що соцмережі – це не просто про якісь відоси, це не просто про якийсь вплив, це поле битви. Ти не просто знімаєш відео, ти не просто публікуєш рілси, ти сієш зерно в серця людей. Тому готуйся не тільки технічно, але й духовно. Це лише п'ять невеликих кроків, які допоможуть тобі ефективніше розповсюджувати Євангеліє. Але повна картина набагато ширша. Я створив курс, де ми на протязі шести тижнів розбираємо абсолютно всі деталі від твоєї стратегії і позиціонування до монтажу, алгоритмів і зростання твоєї аудиторії. Якщо ти хочеш серйозно впливати в соцмережах, це твій наступний крок. Всі ті, хто додивились до цього моменту, я вам дуже дякую. І для вас я підготував безкоштовний чек-лист з десятьма ідеями для ваших наступних дописів. Ви можете знайти його за посиланням під цим відео. Тобі потрібно починати негайно, сьогодні, тому що якщо твій голос замовкне, то чиї голоси буде чути твоє покоління. Підписуйся на цей канал, підписуйся на мене в інстаграмі і побачимось в наступному відео.